Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми говоримо, я буду говорити про Ісуса Христа, про того, який звершив велике діло для кожного із нас, взагалі для кожної людини. І блаженна, щаслива та людина, яка повірила не просто в Ісуса Христа, а в те, що Він зробив і зробив саме для мене. Коли ми це, коли ми в це повірили, коли ми це зрозуміли, коли наш розум під дією Духа Божого відкрився для Божого Слова, то ми почали щось змінювати в своєму житті. І текст Божого Слова, який я хочу зараз зачитати, він відкриває або надихає нас, налаштовує нас знайти відповідь на одне з запитання. Кому я належу? Кому я належу? Отже, післання апостола Павла до Єфесян, другий розділ, з першого вірша і нижче написані такі слова. «І вас, будучи мертвими через провини й гріхи ваші, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що діє нині в синах непокори, серед яких і всі ми оберталися колись за пожадливостями плоті нашої, виконуючи бажання плоті й думок, і були за природою дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий милістю, через свою велику любов, якою полюбив нас, і нас, будучи мертвими через провини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасені, і воскресив з Ним, і посадив у небесах у Христі Ісусі, щоб явити в наступних віках щедре багатство благодаті своєї, у благості до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, котрі наперед призначив Бог, щоб ми перебували в них. Такий текст Божого Слова свого часу апостол Павло написав до Єфесян, і читаючи його, я зауважив, брати і сестри, є три періоди життя людини, про котрі говорить апостол Павло. Це минуле, це теперішнє і це майбутнє. Минуле він говорить до віруючих людей і каже, що ви були мертві через гріхи. Таке життя, таке положення кожної людини, яка не народилася згори, яка не примирилася з Богом. Біблія однозначно говорить, така людина мертва через гріх. Тобто вона не має відносин з Богом, вона не має тих, тої єдності з Богом, вона просто мертва. І всі вчинки, які він говорить, ми були ведені нашою плоттю, ми, дум, ми думали лише про себе, наші думки були націлені лише на те, щоб догодити собі.
І таке життя провадило і провадить дуже і дуже багато людей. Але він говорить до віруючих людей і говорить про те, що але Бог багатий милістю, багатий милосердям. Він щось зробив для нас, людей, для того, щоб в якийсь відповідний час ми могли перейти з положення мертвої людини в положення живої, з положення грішної людини в положення святої людини. Це він зробив. І, він, і Павло пише, яким чином це зробив Бог Отець. Він зробив це через Ісуса Христа. Написано, що Він оживотворив із Христом благодаттю ми спасені. Це не від нас, далі він пише, не від наших вчинків, не від наших діл. І він говорить про теперішнє, те, чим може жити людина, те, чим вона живе. Коли людина розуміє, що її гріх віддаляє від Бога, коли людина розуміє, що потрібно рятуватися, спасатися в цьому світі від Божого прокляття, вона робить крок до Бога. Вона починає читати Боже Слово, починає е, виникати, зміцнюватися, рости віра людини в те, що тут так написано, і це є правда. І приходить якийсь момент, коли людина визнає себе грішником перед Богом, кається в своїх провинах і отримує прощення. І це стає ніби теперішнім часом для тих людей, які ніби воскресли з мертвих через своє покаяння перед Богом і отримали нове життя. І Біблія говорить про те, що є і майбутній час, те, що очікує людину, яка пішла за Ісусом Христом. Саме цей текст говорить якраз про майбутнє, те, що має робити, звершувати людина, яка йде за Ісусом. В інших текстах ми читаємо, що очікує, яке майбутнє тих людей, які не йдуть за Богом, які не примирилися з Ним. Але сьогодні ми зібралися всі, я вірю, такі люди, які хочемо бути в Царстві Божому на небесах, і до нас це слово. Багато в нашому житті ми говоримо. Наші слова чують люди, чує Бог. І один чоловік так сказав колись в нашій країні, таке воно стало гаслом, що не словом, а ділом. Ми можемо багато говорити про свої минулі якісь в лапках подвиги. Ми можемо багато говорити про те, як ми покаялися, як ми прийшли до Бога, що Бог зробив в нашому житті. І це є добре. Це є добре свідкувати про те, що Бог зробив для мене особисто.
Але справа в тому, що Біблія говорить нам про такий момент, що не тільки словами ми маємо жити, не тільки те, що виходить з наших уст, але Біблія говорить про те, що має бути якесь певне діло, якась певна справа. І тому я на початку сказав, брати і сестри, що цей текст на, налаштовує нас на думку дати відповідь на запитання, кому я належу. Тому що є, так як би сказати, паралельні два таких вислови. Кому я належу, такі і мої діла. Або які мої діла, тому я і належу. Ми сьогодні зібралися, бо ми розуміємо, що дня недільного ми будемо згадувати страждання Господа нашого Ісуса Христа. І не тільки згадувати, коли нам будуть читати, коли будуть, можливо, лунати пісні про страждання Господа, ми будемо молитися і дякувати Богові за це, але не розуміємо, що на столі буде стояти чаша, буде лежати хліб і заповідь Ісуса Христа прийняти тіло і кров, проголошуючи Його смерть. Я думаю, ми всі свідомі, що ми маємо підійти до цього моменту, до цього хвилюючого такого моменту відповідально. Той же самий апостол Павло до Коринтян він пише, що пильнуйте, дивіться, як ви це звершуєте. Тому що є багато людей, які не роздумують про тіло, які роблять це не в свідомості, які роблять це за традицією, які роблять це не роздумуючи над своїм життям, як вони прожили цей якийсь відрізок, період часу. Тому що за таке відношення Бог говорить про покарання. Але я вертаюся до цієї думки, яку я хотів би, щоб ми собі зафіксували, брати і сестри. Кому я належу, такі мої і вчинки. Мої вчинки такі, кому я належу. І Павло пише <clears throat> про тих людей, які жили в світі. Які їхні були вчинки, ми вже сьогодні чули, брат Володимир читав, цитував з Євангелія від Марка, де Ісус говорить про те, що виходить з людського серця, які вчинки. Воно в серці живе, воно в серці є, але в якийсь момент воно переходить не просто в слова, але воно переходить в діла. І коли людина так робить, коли людина так живе, негативно роблячи якісь вчинки і діла, ми розуміємо, її ніяк не можна приписати або віднести її до приналежності до Бога. Тому що всі люди, ну, скажімо так, в Україні майже всі люди, вони розуміють, що Бог є святий. І до Бога дуже далеко, і через то вони не, не дуже сильно і напружуються, щоб досягнути. Але ми розуміємо, що дійсно так, Бог є святий, а людина є грішна. І коли людина говорить, що вона є Божа людина, а робить вчинки не Божі, я ставлю під сумнів, чи належу я Богові, якщо я так поступаю.
Я ставлю під сумнів свою приналежність. Ми так, брати і сестри, гарно співаємо, належимо до церкви П'ятидесятниці, але чи воно є так, чи є в нас ті діла, ті вчинки, це служіння церкви П'ятидесятниці? Якщо є, співаємо разом, голосніше, бадьоріше, якщо воно є. Якщо нема, чи належу я до церкви П'ятидесятниці, якщо я ще по сьогодні не хрещений Духом Святим? Я нікого не звинувачую, я просто налаштовую відносно духовного хрещення, щоб за це дбали, про це пильнували, до, до цього досягали. Це важливий момент в християнському житті. Він допомагає, він є благословінням від Бога. Інакше для чого? Бог дав Духа Святого в день П'ятидесятниці. Просто так? А, маю та й маю, не маю, ну, а чим я відрізняюся? І тому я знову повертаюся до цієї теми. Діла, приналежність, приналежність і діла. Якщо є, звичайно, ми можемо говорити про якісь моменти, які Біблія говорить, і ми часом також на це звертаємо увагу, що ну, спіткнувся, там, впав, згрішив. І навіть Яків пише про те, що всі ми немало помиляємося, бо інший переклад каже, всі ми немало згрішаємо. Це так є. Апостол Іван пише, каже, пишу до вас, дітоньки, щоб ви не згрішили, але якби хтось згрішив, то ми маємо заступника на небесах, Ісуса Христа праведного, Він благання за наші гріхи. Мова не йде на, за те, що людина може переступити волю Божу. Мова не йде про те, що ми можемо спіткнутися, десь не попильнували, десь дали місце своїй плоті, десь дали місце своїм якимось емоціям і так далі. Мова йде про діла, в яких людина стабільно перебуває. Коли людина роздумує про це діло, коли вона його формує, коли вона планує якусь справу зробити. Чи, чи належить моє діло, моя справа, те, що я роблю, до Божого розуміння? Хтось каже, ну є діла якісь нейтральні, ну та є, та на роботу потрібно ходити і щось працювати, якусь працю виконувати. Не про це, звичайно, мова, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Є багато речей, коли, які ми робимо в своєму житті. Я починаю себе аналізувати, дивитися за собою, ця справа, це слово, це діло, цей вчинок. Він показує мою приналежність до Бога. Якщо показує, це дуже гарно. Я сміливо простягую руку до тіла і крові, беру чашу, беру хліб. Якщо не показує, то Бог дає сьогодні ще приємний час сказати: Господи, прости, помилуй і поможи. Дай мудрості зміцнятися в тобі, щоби перемагати. Тому що <clears throat> людина, вона завжди до когось належить. Завжди до когось належить. Є люди, які будуть казати, ми незалежні, ми самі по собі. Так не буває. Не буває, в світі немає людини жодної, яка комусь не належить або чомусь.
Хтось має якогось ідола, і він вже йому належить. Ми говоримо про грішних людей, які належать дияволу. Ми говоримо про святих людей, які належать Богові. І в тих, і в тих є свої вчинки і є діла. І Ісус говорить, хто чию волю виконує, той тому й раб. Або іншим словом, той тому належить. Можна виконувати волю своєї плоті, свого тіла. Ми вже чули, брат Роман про це говорив, що тіло хоче відпочити, тіло хоче поїсти, тіло хоче поспати, тіло хоче задоволень. Заклик такий середньовіччя, говорить, був, що хліба і видовищ. І вже достатньо. І люди, котрі віддаються плоті, вони так і живуть по плоті. Але справа в тому, що діла плоті, вони не належать до Божих діл, Божих справ. І Писання говорить про те, що той, хто живе ділами плоті, той наслідує тління. Іншим словом, той не просто помре, а той буде мати вічну розлуку з Богом. Є люди, які, скажімо так, напряму належать дияволу. Напряму належать дияволу, які виконують його волю, які чують його голос, які спосібні зробити надзвичайно погані речі. Надзвичайно погані речі для того, щоб виконати волю свого пана. І бувають моменти, брати і сестри, бувають моменти, коли десь мимоволі, не подумавши, і людина, яка ніби належить Богові, може також зробити ось такий вчинок. Справа в тому, що Біблія говорить, що наслідок виконання волі диявола або слідування за ним – це є озеро вогняне. Те, що чекає диявола і його ангелів, які Бог приготував, щоб вони там мучилися вічно. І Писання говорить, що на превеликий жаль багато людей, вони також будуть там. Чому? Тому що не належали до Бога, не належали до Бога, відповідно, їхні діла, їхні вчинки були гріховними і були нечистими. Просто-напросто людина чинила гріх. Але є діла в Бозі. І майбутній час, про котрий я говорив на початку, він записаний у десятому вірші. Останній вірш цього уривка, який я прочитав, написано так: «Бо ми його творіння, створені в Христі Ісусі для добрих діл, котрі наперед призначив Бог, щоб ми в них перебували». Брати і сестри, Бог призначив для нас якісь діла, якісь справи, ті, які виходять від Нього, від Його благодаті, від Його сили, від Його волі, від Його Духа Святого. Він приготував для кожного якусь справу, якесь діло, щоб ми перебували, тобто, щоб ми робили, щоб ми стабільно це виконували. Сьогодні може бути це одне якесь діло, завтра інше. Якщо ми чутливі до голосу Божого і чуємо, що Дух Божий говорить в наше серце, то ми починаємо це робити. І Павло каже, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, для тих діл, які говорять і свідкують, що ми Божі, про нашу приналежність до Бога, до Божої церкви.
Оце є гарне свідчення про нас, про мої вчинки, про ваші вчинки, про мої діла, про ваші діла. Я ще раз говорю, потрібно себе аналізувати. Любий вчинок, люба справа, яка відноситься до різних сфер нашого життя, вона має бути найперш проаналізована нами на основі Божого Слова. Чи це належить до Божого? Чи це те діло, яке Бог наперед приготував, щоб я його робив, щоб я в ньому перебував, чи ні? Якщо ні, вибір за нами. Вибір за нами. Або я роблю і роблю гріх, або я відкидаю це, тому що це не Боже. Діла Божі, діла в Христі Ісусі – це діла по вірі. Те, в що ми віримо, те, як ми віримо. І ця віра в Бога, вона відкриває нам можливості до різних вчинків, до різних справ в Христі Ісусі. Це те, що включає наше християнське життя. Діла по вірі. Написано, що не по вірі, це що? Гріх. А якщо по вірі, значить це добро. Це хороший вчинок. Моя віра так говорить. Яка твоя віра? Моя віра робити всім добро, а найперше своїм по вірі. Скажімо так, маленький такий уривочок. І можна знаходити ще багато, багато місць, цитат з Божого Слова, які говорять, а яке це діло по вірі? Другий момент, діла в Бозі – це діла через посвячення. Я розумію, що виконати якусь справу, нести якесь служіння, робити Боже діло, треба себе посвятити. А не так, сьогодні роблю, а завтра мені це не цікаво. Я не буду цього робити. Мені це набридло, я не буду цього робити. Є якісь інші справи, а чому це я маю оте робити, а не це робити? Ми створені в Христі Ісусі, і кожному з нас призначене своє діло. Багато людей, вони хочуть бути єпископами, бо то от всі бачать, всі приймають, всі хвалять. Там немало і журять, і немало багато, як кажуть, брати і мають різних проблем. Але ми дивимося, це візуально. Але є багато людей, про котрих ніхто не знає, про котрих ніхто ніколи не об'явить, що вони зробили щось таке для Бога, але їх бачить Бог. І їхня мізерна, на наш погляд, справа, вона приносить велике благословіння для неї, цієї людини особисто, і для слави Божої. Тому що вона виконує своє. Вона належить до Бога, в Бога є її діло, її справа, її служіння, і вона посвятила себе для того, щоб зробити все необхідне для того, щоб виконати ось це Боже визначення. І, звичайно ж, звичайно ж, будь-яке діло, брати і сестри, оскільки я говорив, що ми належимо до церкви П'ятидесятниці, будь-який, будь-який вчинок, він має бути зроблений, наповнений Силою Духа Святого. Це той Дух, який надихає, це той Дух, який відкриває і дає бажання, це той Дух, який дає розуміння, як зробити, як правильно, досконало виконати Боже діло. Це має бути в нашому житті, якщо я хочу робити Божі діла. Це по вірі, це через посвячення і це в силі Святого Духа. Можна додати ще інші якісь моменти, але, як на мене, це три самих основних компоненти наших вчинків в Бозі. І вони покажуть мою приналежність до Бога. Сьогодні ми маємо час молитви, завтра, як Бог дасть, буде день, тому що в неділю ми прийдемо прийняти тіло і кров. І ось ці дні, цей час, який Бог дає, це теперішнє, Він дає для того, щоб я і ви переглянули своє життя. Тому що в минулому, вчора, а можливо сьогодні до обіду, ми могли зробити щось недобре. Ми могли перебувати в, як... в якійсь справі, яка є негативна, не Божа. А я ж то Божий. Так як може бути, пише апостол, як може текти з одного отвору солодка і гірка вода? Як може на одному дереві? Ну, на одному дереві тепер всяке дійшло. Але в той час пише, як може на одному дереві рости от таке і таке, або інші якісь моменти. Брати і сестри, як на мене, це важливе таке, важливе таке запитання, кому я належу. І на закінчення, як я говорив про те, що хто робить діла плоті, той пожне тління, хто робить діла диявола, виконує його волю, озеро вогняне. І той, хто виконує Божі діла, Писання говорить, нагорода життя вічне. Каже Ісус Христос, ось іду, і заплата моя зі мною. Там не, не тільки мова йде про грішних людей, які отримують заплату за свої гріхи і вчинки. Я там бачу про те, що Ісус говорить і про тих людей, які виконали волю Його. І багато людей, вони здивуються. Про це Ісус говорить. Вони здивуються і кажуть, Господи, коли то ми Тебе бачили? Голодним, роздітим, в темниці, в лікарні. Коли то ми Тебе бачили? А це є ті діла, на які Бог нас покликав, які показують нашу приналежність, брати і сестри. Я би хотів би сьогодні разом з вами помолитися до Бога, щоб дійсно Дух Божий дав нам правильне розуміння, в яких ділах нам потрібно перебувати, що ми маємо робити, щоб не просто говорити словами «я християнин, я віруючий, я п'ятидесятник», ще якісь наводити докази. А люди дивляться зі сторони і кажуть, Твої діла говорять про інше. І навпаки, коли людина не афішує нічого, але, але люди зі сторони кажуть, він якийсь інший, він не належить до тих, до котрих ми привикли. Його вчинки не такі, його діла не такі. Брати і сестри, тим більше, коли перед нами святиня, тіло і кров Господа Ісуса Христа, нам потрібно подумати в своєму житті, що я роблю, чи належу я Господеві, чи мене очікує Боже Царство з моїми ділами, з моїми вчинками, з моїми переконаннями, тому що все виходить із серця, все виходить із нашого світогляду, від нашого розуміння. Чи все гаразд? В цій молитві давайте ми про це поговоримо з Богом. Йому можна розказати. Він знає, Він бачить наші наміри, бажання, мотивацію, все йому відомо. І коли ми йому розкажемо, Він скаже своє слово. Слово, яке нас умудрить, слово, котре нас, можливо, й докорить, або просвітить нам нашу дорогу, де ми і що ми неправильно робимо в своєму житті. Будемо молитися також за благословіння нашого краю. Нехай Бог дасть мир і прославиться нашій країні. Слава йому навіки.